І Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Запали в серцях наших, чоловіколюбче владико, нетлінне світло Твого богопізнання, і відкрий очі нашого ума, щоб ми розуміли Твої євангельське проповідування. Вклади в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб перемігши тілесні похоті, провадили ми духовне життя, думаючи і діючи те, що угодно Тобі, бо Ти єси просвічення душі тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, з безначальним Твоїм Отцем, з пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу! Е, якщо постійно читати Святе Письмо, послідовно читати Святе Письмо, то поволі-поволі відбувається щось дуже цікаве і дуже важливе. Те, що ми читаємо, приплітається з тим, що ми переживаємо. І так одне друге коментує. Тобто Святе Письмо стає насправді ліхтариком, яке, який просвітлює наше життя, пояснює наше життя. А наше життя стає, напевно, найкращим коментарем до Святого Письма. І ось ми зараз з вами наближаємось до Пасхи згідно нашого літургійного календаря. І ми зараз з вами так само звершимо свою Пасху, мандруючи з тим народом Божим. Ще раз, а що таке е, Пасха? Це слово має декілька пояснень. пояснень. Хтось це слово виходить від обходити, і це немовби згадка про те, що е, вихід з Єгипту стався під час тої десятого знаку, десятої кари, і ангел-губитель обійшов всіх е, ізраїльтян. Е, хтось виводить е, слово Пасха від е, танок. Так, це такий радісний танок, а на Сході е, радісні події святкувалися не тільки піснями, але й танцями. Так? І, можливо, в наших гаївках є теж такий певний і відгумін цього. Але, скоріш за все, слово Пасха е, походить від дієслова перейти, перехід. І під Пасхою розуміється не тільки вихід із Єгипту, Під Пасхою, розуміється, не тільки перехід через Червоне море. Пам'ятаєте, коли на одному березі вони були рабами, призначеними на смерть, а на другому березі вони стали вільними, які мандрують до землі, де вони стануть народом, де вони стануть Царством Божим, де Бог оселиться між них. Але під Пасхою, розуміється, так само ця мандрівка до свободи. Мандрівка народу, серед якого перебуває святий Бог, як пастир перебуває серед своєї отари. І ось Пасха, вона включає в себе оці моменти. Чудесний порятунок із рабства, перехід через море, яке мало стати смертю, а стає новим народженням для цього народу. Мандрівка в пустині, де Бог живить народ хлібом із неба, тобто е, манною. Ми так само з вами говорили, що Мойсей привів народ туди, де сам почув Божий заклик, де Бог відкрився йому. Привів до гори Синай, яка так само в тексті може називатися гора Хорив. Коло тої гори був заключений союз. Бог е, пообіцяв провадити тим народом і привести в його у землю, обіцяну батькам, і там оселитись, перебувати серед них, бути їхнім Богом, а вони мають бути його народом. Народ натомість мав зберігати заповіді. І вони заключили союз. Як ви пам'ятаєте, той союз був заключений за допомогою крові. Кров у Біблії є символом життя, кров очищає, кров освячує і кров е, єднає. І ось, до речі, коли ми будемо з вами говорити про побудову та освячення скинії, кров так само в обрядах використовувалась як е, очищення і як е, освячення. Згодом цей союз буде названий Старим Союзом, а Ісус на Тайній вечері е, заключить з нами новий союз. Так? І ми всі з вами е, перебуваємо в тих нових стосунках із Богом, в новому союзі із Богом. Тобто ми маємо Боже життя у Христі і через Христа. І ось Бог заключив з народом союз. Свідоцтвом цього союзу були таблиці, на яких були записані заповіді. Ну і тепер Бог має зійти і оселитися серед свого народу. І тому після заключення союзу, після книги Завіту даються приписи щодо побудови скинії. Ще раз підкреслю, що скинія – це найперше святе огороджене подвір'я. В центрі скинії, як ви пам'ятаєте, знаходилась власне скинія, тобто такий розбірна палатка, розбірний храм, який складався з двох частин святилища, в якому стояли Стіл предложення, стояв кадильний жертовник, стояв семисвічник, потім була завіса, яка відділяла святилище від святая святих. На завісі були вигаптані херовими, які нагадували про те, що грішна людина не може наближатись до святого Бога, що є гріх, який збудував немов би стіну між Богом та людиною. А за завісою знаходився ківот. Ківот був престолом Божим, тобто знаком повноти Божої влади, троном небесного царя. І саме в ківоті зберігалися таблиці завіту, а потім уже, коли здійсниться обітниця, народ перейде через Йордан, війде в землю, в тому ківоті буде зберігатися жезл Аарона і чаша з манною. Ну, я думаю, опис тої скині ви можете впізнати в нашому храмі. Але є дуже важливий момент: скинія – це є знак мандрівки, тому що це храм розбірний. Коли хмара зупинялася, цей храм розкладався. Коли е, наставав час вирушати далі, хмара піднімалася, е, скинія складалася, е, і все начиння, яке було у скині, мало такі кольця, в які вставляли шести, щоб це можна було е, переносити. І ось є дуже важливо, скинія і оце огороджене святе подвір'я, воно нагадувало про Бога, який як пастир перебуває серед своєї отари. Е, воно нагадувало, що Бог є царем цього народу, але Бог є святий, а людина є грішна. І, власне, саме тому, коли людина заходила на святе подвір'я, то між скинією, яка вказувала на Божу присутність, і між нею стояв жертовник. І це було якраз таке, що жертва якраз є тим, що дозволяє грішній людині наближатися до Бога. Це те, що руйнує гріх, це те, що очищає, та те, що освячує людину. Згодом, після книги Виходу, є така книга у П'ятикнижжі, яка є в самому центрі П'ятикнижжя, тобто в самому осерді Тори, яку ніхто не читав, яка для багатьох людей здається просто набором різних застарілих приписів, обрядів, ритуалів тощо. Але насправді це якраз книга, в якій є приписи, як наближатися до святого Бога. Як наближатися, щоб, знову ж таки, це стало джерелом благословення, а не прокляття. І знаєте, власне, і ті приписи в книзі Левіт, вони нагадують про одну дуже важливу річ, що віра – це не тепла пічка, але віра – це атомний реактор. І дехто з дослідників ті приписи у книзі Левіт порівнює з правилами безпеки на атомній станції. І, власне, всі ті приписи і всі ті описи скині, вони нагадують одну дуже важливу річ. Ми на кожній літургії з вами молимось За тих, хто зі страхом Божим, з вірою і благоговінням ходить до храму Божого. Віри без благовіння немає. Віра без благоговіння дуже швидко перетворюється у звичку, або перетворюється у поняття, або в ідею, яка ні на що не впливає. І тому є дуже важливо, тобто віра, вона завжди починається з відчуття якогось великого таїнства, перед яким ти предстоїш, від відчуття чогось священного, таємничого. І, власне, скажімо так, і багато приписів, які є в книзі Виходу, і які є у книзі Левіт, зокрема, вони якраз про це нагадують. Згодом в, в, в повчальній літературі буде сказано, що страх Божий – початок мудрості. От, власне, страх Божий – це якраз вважати на Бога. Під страхом і під благовінням, розуміється, це вміння дивуватися. Знаєте, ну, практично саме з такого подиву, пам'ятаєте, коли Мойсей побачив кущ, який горів і не згоряє, і почалось покликання Мойсея. І тому є, знову ж таки, дуже важливо, коли ми йдемо з вами до храму, власне, пам'ятати про оце. Бог Мойсеєві сказав, що зніми взуття з твоїх ніг, бо місце є святе. Звичайно, в нашому кліматі зняти взуття, ну, тоді люди б ходили тільки до це, влітку до церкви, і то не факт. Але це для нас має одне значення. Знаєте, просто не то, щоб переключитися, але просто зрозуміло, що ми йдемо в місце, де ми повстаємо перед великим, могутнім, святим Богом. Знаєте, до якого не можна наближатися недбайливо, до якого треба наближатися з благоговінням. І тому, насправді, кожного разу, коли ми йдемо з вами в храмі, е, треба зняти капці. Тобто переключитися, знаєте. Тут це не, тут є щось інакше. Тут є, власне, е, простір Божий. Ну, звичайно, виникає запитання. Ну, але якщо Бог є всюди, у багатьох людей Бог живе в душі. І церква є теж у душі, і співають вони в душі. Хоча це, здається, не це, так? Е, для чого ми тоді треба ходити до церкви, якщо Бог є всюди? Е, тому що ми є люди, які потребуємо знаків. Так само в повітрі є вода, але коли ми хочемо напитися, ми йдемо до колодязя. І ось, власне, скажімо так, скинія, а тепер і храм – це знак присутності Бога. Так, це насправді є дім Божий, де Бог є е, присутній, до якого треба е, прийти. І, власне, саме для цього потрібен, е, потрібен храм. Але до нього треба входити, знову ж таки, взяв, знявши це Взуття з нашого розуму. Ну, просто деколи буває так, що люди йдуть до церкви, є про що поговорити, і навіть зайшовши до церкви, вони не переключаються. <laughs> Так. Це є дуже важливий момент. Знаєте, тиша – це насправді та мова, через яку до нас промовляє Бог. І тиша – це якраз є повага до Божої святості. І ми знімаємо капці тоді, коли ми входимо в тишу. Знаєте, і нам треба десь подумки, от як е, оцей храм, навколо нього було священне таке подвір'я, така огорожа, нам так само треба подумки провести огорожу, де ми затихаємо, так? Нехай замовкне всяка е, плоть. Ну і так само минулого разу ми з вами говорили про е, священників. Тобто Бог виконує свою частину завіту. І тут Мойсей піднімається на гору, щоб е, одержати нові розпорядження щодо е, скинії. Скинію ми з вами е, так само ще побачимо. Е, здається, народ вірний Богові, е, починається підготовка до спорудження скинії. Мойсей піднімається на гору, і тут дуже швидко е, виявляється, яка слабка віра і ще слабша вірність цього народу. Знаєте, ви пам'ятаєте, була заповідь, яка забороняла робити зображення Бога. Чому? Для того, щоб людина не уподіб, не творила Бога по своєму образу і подобі, але уподібнювалась до його рис, наслідувала його у його правді та милосерді. Ну, але люди дуже часто хочуть знаку, люди дуже часто хочуть гарантій, і Мойсея нема. І вони підходять до Аарона, е, якому е, Мойсей доручив провадити народом, поки він буде на горі спілкуватися із Богом. А народ підходить до Аарона і каже: слухай, де той чоловік, що нас вивів з Єгипту? Слухай, зроби нам Бога, зроби нам зображення Бога, так, щоб ми могли йому поклонятися, щоб ми могли йому послужити. І Аарон піддався. Так, тому проявилася слабкість е- Аарона. Він, можливо, бажаючи трошки їх остудити, каже, ну давайте повитягайте, знаєте, сережки з ваших вух. Ну і зробив їм золотого тільця. І народ почав святкувати, почав поклонятися, почав прославляти того Бога, який вивів їх з землі єгипетської. Тобто, ще раз, важливо підкреслити, що вони не зробили зображення якогось іншого Бога.
Вони зобразили, тобто е, зробили Бога в вигляді тільця. Чому саме у вигляді тільця? З одного боку, от в Єгипті був такий е, бог, священний бик Апіс. Він вважався настільки священним, що після смерті цю тваринку муміфікували, так? І зберігалися при храмах, і декілька таких мумій є віднайдено. Е, бик був символом плодючості, але бик дуже часто виступав на сході як символ такої е, несокрушимості, міці тощо. Е, тільці робилися у Ханаані, де вони були символом Бога плодючості. Ну і тут люди зробили золотого тільця. Тобто, ще раз, вони не зробили е, зображення якогось іншого Бога. Вони зробили зображення Бога, якого було заборонено зображати. Чому? Бо до того часу, поки Бог стане людиною, до того часу, як Ісус покаже нам Отця, знаєте, це залишалося під забороною. Тобто, з одного боку, знаком присутності Бога, знаком Божого проводу мала стати скинія з золотим начинням, яка нагадувала про Бога Царя, а вони великого могутнього Бога звели на рівень, порівняли великого могутнього Бога, знаєте, з якоюсь твариною. Тобто, бачите, це відображало їхнє невірне уявлення про Бога. Скоріш за все, в тому так само є ще одна така спокуса. От в древні люди вважали, що божество присутнє живе у е, присвяченому йому зображенні чи статуї. І впливаючи на цю статую, можна впливати на Бога. Можливо, знаєте, в цьому був такий, такий і магічний підхід до віри, таке бажання скористатися з Бога. Знаєте, яке так само є присутнє у багатьох сучасних християн, знаєте, коли вони вірять в такого Бога за викликом, знаєте, який повинен допомагати, повинен благословляти тощо. Тобто першим гріхом це був, власне, недовіра. Так, вони не бачили Мойсея. Другим гріхом був непослух, бо була виразна заборона робити зображення. А за тим всім ховалося невірне уявлення про Бога. За тим всім ми можемо побачити, ізраїльтяни сприймали з того Бога, великого, могутнього, святого Бога, який стрясає творіння, сприймали так само, як язичники сприймають своїх богів. І, власне, і дуже важливо, що насправді багато речей починається з невірного уявлення про Бога.
Наше життя, воно завжди є відображенням того Бога, в якого ми з вами віруємо. Більше того, ми можемо сказати, що своїми вчинками ми малюємо ікону того Бога, в якого ми віруємо. І от зараз під час посту можна подивитись на себе, немов би збоку, і ось подумати, от що можуть люди сказати про того Бога, в якого я вірую? Який образ я малюю своїм життям, своєю поставою, своїми вчинками. І таким чином гріх ізраїльтян полягав в тому, що вони Бога звели на рівень ідола. І в цьому і полягає якраз е, богохульство. І це, знову ж таки, теж важливий момент. Цікаво, що в староєврейській мові слово «образ» має так само значення «ідея». І це ж теж, знову ж таки, тут важливо зрозуміти, от для нас Бог, в якого ми віруємо, він для нас є особою чи ідеєю, чи просто звичкою. Бог для мене є кимось чи чимось. Знаєте, і це є теж дуже важливий момент. Тому що для багатьох людей віра – це найперша сукупність певних переконань і знань про Бога. Е, знаєте, там щось прочитали, щось дізнались, щось вигадали собі. Дуже багато людей плутають віру зі знанням про Бога. А вірити – це не означає знати про Бога, а знати Його, пізнавати Його. Віра – це коли Бог для тебе є не чимось, а є кимось. І ми можемо побачити, знову ж таки, декілька таких небезпечних підмін. Найбільшою підміною, знову ж таки, це коли ми Бога зводимо на рівень ідола, з яким можна домовитися, з яким можна порішати. Знаєте, Бога, від якого можна відкупитися або якого можна підкупити принесенням певних жертв, сповненням певних ритуалів тощо. По своїй суті, знову ж таки, є так само духовне ідолопоклонство, коли люди вірять не в особу Бога, не в особово в Бога, але мають в голові якусь ідею. Для багатьох віруючих, натомість, Бог так само перетворився у звичку. А наше життя, ще раз, воно залежить від того, чи для мене Бог є чимось, чи Бог є для нас кимось. І тому, знову ж таки, теж важливо е, пам'ятати, що, знаєте, ми живемо в такий дуже важливий час, коли люди потребують не стільки гарних слів про Бога, знаєте, але люди потребують свідоцтва Бога. А це можливо тільки тоді, коли ми, от, власне, цю зустріч з Богом переживаємо.
І властиво жити, вірити – це жити в присутності Бога. Оце і є отой страх Божий, оце і є це благоговіння. І тому важливо пам'ятати, тобто коли Бог для нас стає поняттям, коли Бог стає для нас просто певною ідеєю, ми такі самі ідолопоклонники, як ті, хто зробили е, отого золотого тільця. Ну, знаєте, вірити – це не говорити про Бога. Вірити – це говорити із ним. Я постійно пригадую собі слова Василя Великого: ти, священнику, який багато говориш про Бога, то вдвічі більше з ним повинен говорити. Оце, знову ж таки, є дуже важливо, щоб ми говорили не стільки про Бога, а говорили із з ним. І наша молитва завжди повинна починатися з того, власне, з того зняти капці і постаратись усвідомити, з ким я говорю. Говори, Господи, слуга твій слухає. Друге, тобто, ну, ще раз нагадую, що я людина старша, я можу щось собі вигадати, і ви потім прочитаєте вдома тридцять другу главу і тридцять третю, тридцять друга і тридцять третя глава книги Виходу, чи дійсності там щось таке розповідається. Але продовжимо з вами далі. І ось народ зробив золотого тільця і почав святкувати. Ну, так святкувати, як він це вміє. Знаєте, ще раз, і він вважав, тобто він співав пісні, ну, трошки вина, там, ну, трохи посвяткували, ну, трохи побенкетували собі, їли, пили, веселилися. Ну, життя вдалося. Тобто і другий гріх, так само гріх ізраїльтян полягав в тому, що вони тому Богові поклонялись так само, як язичники поклонялися своїм ідолам. І це є дуже важливо, що наше життя, воно має будуватися на двох речах. Правильне уявлення про Бога і правильне служіння Йому. В чому полягає служіння Богові? До речі, саме тому після того гріха Ізраїля, то далі є ціла книга Левіт, і далі в книзі чисел так само є багато приписів, як служити Бога. Але теж є дуже важливий момент. Служіння Богові має будуватися на двох речах, про які постійно буде говоритися як в самому П'ятикнижжі, так і постійно буде говоритися, зокрема, у пророків. Навіть, знаєте, і, до речі, теж є така важлива деталь, важливий наголос, що деколи навіть Богом встановлені правила, Богом встановлені приписи і обряди можуть стати ідолопоклонством. Тоді, коли вони стають підміною самого головного у служінні Бога. А що є головним у служінні Богові?
Головним у служінні Богові є правда і милосердя. Що означає жити в правді? Це наслідувати того, хто є справедливий. Жити в правді – це означає бути чесним з Богом, чесним з ближнім, чесним із самим собою. Але, знову ж таки, так само потрібно бути милосердним. Під милосердям, розуміється, не просто, знаєте, таке миле сердечко, яке легко розчулити, але далі розчулення не йде. Під милосердям розуміється здатність співчувати, здатність відчувати небайдужність і, я би сказав, солідарність. Тобто це відчувати свою дотичність, приналежність. Щойно за тих двох умов обряди, ритуали стають прийнятними. Так, знаєте, наша віра потребує певного вислову, певних е- обрядів. Власне, слово обряд означає одяг. Але, на жаль, якщо обряд стає підміною правда милосердя, а чим тоді він відрізняється від язичницької служби? І властиво, і тому пророки постійно, знаєте, так само існує і інша крайність. Дуже часто люди кажуть, а нащо то всі обряди, головне там поступати правильно, знаєте, е, головне Богові в душі молитися, знаєте, е, як таке. Ні, пророки не виступали проти обрядів, ми цього потребуємо, бо обряд він і виховує, і формує нас, робить нас тим, ким ми є, через обряд передаються звичаї, цінності тощо. Але йдеться про те, що все ж таки передумовою, щоб ті Богом встановлені приписи стали джерелом благословення, а не прокляття, це все ж таки є жити в правді і милосерді. Оце є основа біблійної віри. Правильне уявлення про Бога, правда і милосердя. І тоді твої жертви, твої приноси будуть Богові вгодні. Як ви бачите, гріх е- ізраїльтян з золотим тільцом, він якраз полягав невірне уявлення про Бога, яке приводить до невірного служіння е- е- йому. І таким чином ізраїльтяни переступили вже дуже швидко, зламали той е- союз. І ось Мойсей спускається гори, бачить те, що відбувається, розбиває таблиці завіту. Здається, цей народ не має майбутнього. А далі буде розповідатися е, про те, як Мойсей, який вже достатньо натерпівся від цього народу. Бог йому каже, слухай, я цей народ знищу в пустині, а з тебе виведу новий народ. І тоді Мойсей, який натерпівся від цього народу, він каже, ні, знищ мене разом з ним. Знаєте, бо пророк – це не тільки той, хто доносить до людей слова Божі, але той, хто заступається за <coughs> за народ. Далі ми з вами читаємо про розкаяння народу, про очищення народу. Частина того народу буде перебита. Мойсей приносить нові таблиці. Знову ж таки, союз відновлюється. Але якраз тоді Бог говорить про те, що він не тільки милосердний, але справедливий. І, можливо, саме тому, бачите, можливо, той гріх Золотого Тільця показав, що народ, він не готовий до свободи, бо свобода – це відповідальність. Народ потребує, щоб його навчали. І саме тому після тих розповідей про гріх Золотого Тільця, про розбиття тих таблиць, про прощення, йде дуже багато приписів, знову ж таки, про храм, про богослужіння. Тому що виглядає, знову ж таки, це віру цього народу ще треба виховувати. І знову ж таки, ми з вами на цьому зупинимось наразі. Тобто, і нехай для нас таким свого роду домашнім завданням, крім того, щоб прочитати тридцять другу і тридцять третю главу, але в дійсності подумати, от як я би описав свої стосунки з Богом? Я вірю в щось, я вірю в когось, я знаю про Бога. Чи можу сказати я, що я знаю Бога? Не знаю. Я знаю, що живу перед великим таїнством. Я знаю, що я мандрую не сам. Ось. Я знаю, що він мене е, знає. Але знову ж таки, дуже важливо, що пам'ятайте, що віра, вона завжди починається з чого? З відчуття великого таїнства. І до Бога звикати можна. Помолимось. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбав нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа нехай зійде на вас і перебуває назавжди. Амінь. Слава Ісусу Христу!